8 років, як обласна дитяча лікарня співпрацює з Європейським Союзом у проектах транскордонного співробітництва. В рамках Дня європейської співпраці, який Європейський Союз організовує вже другий рік поспіль, до обласної дитячої лікарні завітала співробітник проекту.
We wanted to highlight projects during the campaign which show the human face of cooperation and also the life-changing results that can be brought about by such cooperation.
Мета Дня європейської співпраці – подивитися на досягнення транскордонної діяльності. Ми намагалися втілити саме такий проект, який показував людське обличчя, де було б видно, як на людях відображаються ці результати, наскільки відчутні досягнення проекту в соціальній сфері.
And this is why
Першим спільним проектом був ТАСІС Інтеррег 3А, спрямований на освоєння нових методів реабілітації дітей. Тривав він 3 роки з 2006 по 2008. Проект «Європейська колиска» – другий за рахунком спільний проект обласної дитячої лікарні та Європейського Союзу та перший у програмі ЄІСП. Варто зауважити, що проект «Європейська колиска» був відзначений як один з кращих і в його рамках була проведена чимала робота.
Ми оснастили відділення реанімації новонароджених апаратурою слідкуючою, це 12 моніторів, які слідкують за життєвими функціями дитини. Тобто, якщо у дитини стається любе відхилення в стані здоров'я, це монітор дає нам звуковим сигналом про це повідомлення.
Зроблену роботу могли побачити і європейські гості. Побачили вони, як працюють технології, поспілкувались з мамами новонароджених малюків. Медики кажуть, з допомогою новітніх технологій вдалося набагато скоротити смертність новонароджених дітей та їх інвалідизацію. Якщо у 2009 році малюкова смертність, до прикладу, була вище 12%, то зараз вона вже 8,6, каже головний лікар.
В рамках цього проекту ми закупили відеоспостережну систему за цими діточками. Тобто ми бачимо не тільки параметри життєвих функцій діточок, а ми бачимо і всі рухи тієї дитинки, розумієте, вплоть до того, що навіть любі рухові розлади вже тепер на ранніх етапах життя це може фіксуватися.
Єлизавета Біров каже, неможливо працювати з новітніми якісними технологіями, якщо персонал не готовий. Тому під час впровадження проекту провели курси підвищення кваліфікації для лікарів-неонатологів з усієї області, лікарів-реаніматологів, акушерок та медичних сестер, які працюють у дитячих або реанімаційних відділеннях.
I mean, it's by exploring projects like this and really visiting the projects that we get to see just how important and the real impact of the funding and where the money goes.
Я хочу сказати, що сьогодні багато чого побачила, і мене це дійсно зачепило за живе. Можна сказати, я прониклася до самого серця, тому що це дійсно дуже важливі речі, які роблять в рамках цього проекту. І побачивши все це, ми дійсно тепер розуміємо, куди йдуть всі ці гроші і на які цілі.
And I think to sum it up would be to say that this is why I do my job.
Одним словом, я рада, що виконую свою роботу і бачу такі речі.
Впровадження європейської колиски в життя вже незабаром побачать і в європейських країнах.